Друзі, привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це худі мікс та кофти. Вони йдуть з такими цікавими принтами. Вони всі всередині утеплені на флісі і різних забарвлень. В лоті буде 10 одиниць. Також йдуть з такими кишенями, капюшон. Розміри в лоті будуть від S до XL. Такі вони йдуть. Розміру S буде 2 кофти, розміру M 2 кофти, розміру L у нас буде 4 кофти та розміру XL буде також 2 кофти. Ось бачите, яка йде кофточка. Вартість такого лоту 2800 гривень. А собівартість однієї кофти всього 280 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!